Добрий ранок. дев'ятнадцяте грудня, без п'ятнадцяти сьома ранку, п'ятниця. У нас о пів на сьому вимкнули світло. Я забула, що в мене не набраний термос, тому встала зараз і поставила на газову плитку гріти воду, хоча могла б встати на п'ятнадцять хвилин раніше і закип'ятити чайник. Богдану до сніданку вже налила молоко. Ось дістала сухі сніданки. Бутерброд зробила з сиром. Це мені сніданок, хлібці з сиром, солодощі, чай. Ми вже вийшли на вулицю, йдемо в садок. У мене просто ранок мінус сто балів, мінус сто балів, я вся захрипла. І мені здається, я вже постаріла на двадцять років за сьогоднішній ранок. Це жах. Одна ореї валяється на підлозі, другий спорить зі мною. Я просто ледь не сказилась, просто ледь не сказилась. Світла немає, спускалась по сходах. День все. Сьогодні на всіх календарях день е- всесвітнього ниття, скавчання і істерики. Віка, я не те, що сама не граюсь, я вже взагалі ледь іду через вас усіх. У мене вже голос уже сів, я вже не можу розмовляти.
Не треба гратись.
Не треба гратись. Погр...
Це я хочу гратись.
Пограєшся тут з вами. Вже награлась. Вже граюсь кожен день зранку до ночі. В садочку наче є світло. Блін, у мене аж горло розболілось. Одна лежить, верещить, а другий щось спорить, і я йому кажу, що робити. Він каже, та чого?
Мама, чого ти?
Та зачем? Це можна здуріть просто.
Мама, чого увесь час іде за нами тьотя?
Бо тьоті треба на роботу, тому вона йде. Вона не за нами йде, а до метро там чи на зупинку.
Мамо, швидко заходь у ліс.
Пішли, швидко зайдемо у ліс, я вже не знаю, куди з вами зайти. Колись я, коли була ще студенткою в коледжі, вчилась, мені там було важко, було дуже багато екзаменів, я не встигала там все підтягти. І я їхала через міст на метро, і там були такі е, острови посеред Дніпра. І я думала, от би зараз на цьому острові е, переміститись на цей остров, і щоб там мене, і там от бути, щоб там мене ніхто не знайшов. То, то це щось згад... то це щось згадався.
Мама, я хочу серветку, Мою серветку.
Так, оце щось острів згадався. Повернулась вже, Віку відвела, покупки з Велмарту на триста двадцять сім гривень. Так, до салатику купила пекінська капусточка дев'ятнадцять гривень за кілограм, один помідор. Купила до салату, кілограм помідорів сто гривень коштує. Сир купила Good Milk, торгова марка, до речі, дивлюсь блогера Світлана Верба, вона родом із Черкащини, і це в них місцева молочна фабрика Good Milk. Вона казала, що ніде більше не продається, тільки місцево по Черкащині. А ні, я там писала їй в коментарях, що в нас в Велмарті продається Good Milk. Зокрема, ось сьогодні купила фету, того що по акції сорок сім гривень. Так, далі молоко, дві упаковки молока, ультрапастеризована упаковка і пастеризоване, ось таке недороге, це сьогодні котлети буду робити. То купила дві пляшки молока. Далі також до салату кріп свіжий, два батони, один до котлет, другий на бутерброди, сухарі панірувальні першої марки, це до котлет, сушки першої марки малятко, ковбаса першої марки, куряча, перший сорт, і чотири банани. Ось такі були сьогодні бюджетні покупки, а все одно на триста двадцять сім гривень. Буду снідати. Зараз капусту з сосисками. Знов поставила кастрюлю водички, бо окріп вже зранку випили. Зараз буду я готувати котлети. Замочую тут уже хліб у молоці, батон. Забула сьогодні купити я цибулю. Була цибуля в заморозці. Я дістала її, трошки ще порубала, трохи мілкіше, і поставила на сито, щоб там воно з кригою разом. Треба, щоб, ой, треба, щоб стекло. І дістала фарш. У мене був у морозилці глобинський яловичий. Став він дорого коштувати, двісті гривень за скільки тут п'ятсот грамів. А нещодавно було по акції сто шістдесят п'ять. Ну, я вирішила собі купити. Лежала в морозилці. Сьогодні дістала. Буду робити котлети. Для замішування фаршу вже все готово. Цибуля, булка, батон, яйце, приправа, сіль, фарш. Все, фарш готовий, можна формувати котлети. Котлети вже зліпила. Зараз буду смажити.
Смажаться вже котлети. Я ось так на двох сковорідках. Тепер будуть обсмажуватись з іншої сторони. Так, а тепер вони в мене мають влізти всі сюди на велику сковорідку, куди, коли вони так уварились, усмажились. Все, тепер у власному соку хай доходять. Так, я тут по ходу монтую відео. Це маленька котлетка для тестування на солоність. Зараз спробуємо. Смачно, але маловато солі. Я посолю зверху з двох сторін. Зараз буду для Віки варити на пару кабачок. Нещодавно в А Т Б побачила кабачки свіженькі, гарненькі, по дев'яносто гривень за кілограм. Купил, купила дві штучки. Поріжу заодно і другий кабачок, бо одного кабачка а, мало. Буду зараз обідати сосиски з капустою. Все, котлети готові. Кабачки теж готові. Пора збиратись і йти за Вікою.
Не піду на пляж. На пляж.
Так, Вікуся тут роз...
І буду там купатися.
розказує про пляж. Так, а ми їдемо додому з садочка на колясці сьогодні. В п'ятій годині мають вимкнути світло, тож ми, щоб встигнути. Можна, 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 можна.
Можна? Спочатку.
Богдан прийшов зі школи, разом з Вікою вони там дивляться мультик. Ось Богдана обід, вечеря, Наз-, назвемо це обідом. Макарончики, дві котлети і огірочок маринований. Віка зараз буде вечеряти. У нас немає, немає світла.
А яка це котлета?
З м'яска котлета.
Макарончики, котлета і кабачки. Ходімо сідати на стільчик. Віка повечеряла, макарони з'їла, кабачки з'їла, котлету пообкусувала з вилки і тут ось трошки лишилось. Зараз я дам тобі цукерочку. Так, я буду зараз робити салатик, точніше роблю його вже. Нарізаю пекінську капусту і дістала вже помідорчик, кріп і сир фета. Оливок сьогодні немає, маслин. Порізала вже пекінську капусту, помідорчики, сир фету вже нарізала. Знов забула набрати термос. У мене щось сьогодні з термосом не складається. Поставила воду грітись. Ось салати вже готові. Це мій з кропом. Богдан з цього всього любить тільки помідори і капусту. А з кропом люблю тільки я. Нам продовжили відключення світла з двадцяти, до, було до двадцяти годин, продовжили до двадцять першої.